Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги Т Р К «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, п'ятдесят, в будні з восьмої до шістнадцятої нуль нуль, субота та неділя – вихідні. Гвардія наступу. В Україні стартувала кампанія з рекрутингу, в рамках якої формують додаткові бригади Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонної служби. Кіровоградщина також включилася в масштабну підготовку до майбутнього наступу на ворожі сили. Про особливості рекрутингової кампанії розповіли під час тематичного брифінгу. Зокрема, у нашій області рекрутингові центри розгорнули у центрах надання адміністративних послуг у п'яти містах – Голованівську, Новоукраїнці, Знам'янці, Олександрії і Кропивницькому. Рекрутингові центри працюватимуть за графіком ЦНАПів. Тут кандидати можуть отримати детальну інформацію від фахівців. Стати до лав бригад Нацполіції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби можуть усі бажаючі чоловіки і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ключове у формуванні бригад гвардії наступу – добровольці.
Глибока мотивація. Ми захищаємо, захищаємо свою незалежність, свою суверенність, свою державу, свої домівки, свої території, свою рідну Україну, і ми її нікому не дамо і не дозволимо її здолати.
Так, на базі Нацполіції формується об'єднана штурмова бригада «Лють». На озброєнні буде бронетехніка, снайперська та протитанкова зброя. На кандидатів до бригади «Лють» чекає чотириетапний відбір – тестування, медична комісія, перевірка фізичної підготовки та співбесіда. Далі двотижневе навчання на території тренінгового центру поліції, складання присяги, а після – кількамісячні спецзаняття. І лише по закінченню повної підготовки «Лють» почне виконання бойових завдань.
Відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, проведення аеророзвідки, виявлення позицій ворога, ну, відповідно, знищення. Це такі задачі, які будуть виконуватися відповідно бійцями бригади.
Тим часом Нацгвардія утворює батальйони оперативного призначення. Сюди також набирають виключно добровольців. На кандидатів чекає кількаетапний відбір і, звичайно ж, спецнавчання.
Завдання будуть покладені на них як штурмові дії, так і фільтраційні стабілізуючі дії на деокупованих територіях.
Високої кваліфікації спеціалізовані підрозділи потрібні і в період активної фази бойових дій, і в період, коли ми будемо наводити мирне життя, налагоджувати мирне життя на деокупованих територіях.
Бійці гвардії наступу за таких же умов, як і бійці Збройних сил України, отримуватимуть статус учасника бойових дій. На Кіровоградщині бажаючі долучитись до спецпідрозділів гвардії наступу, можуть заповнити анкету на сайті Нацполіції або ж звернутися до рекрутингових центрів. В Світловодській громаді продовжують реалізовувати міжнародну ініціативу ЮНІСЕФ «Громада дружня для дітей та молоді». Зокрема, надається допомога закладам освіти. Відтак, нещодавно до Світловодської громади завдяки співпраці Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування «Асоціація міст України» та виконавчого комітету Світловодської міської ради були передані чотири генератори, які закуплені за кошти міжнародної організації ЮНІСЕФ. Генератори привезені в заклади освіти для забезпечення безперебійної роботи дитячих позашкільних гуртків під час відключення електроенергії та можливого блекауту. Це дасть можливість дітям займатися улюбленою справою в такий нелегкий для нас час.
За сприяння міжнародної організації ЮНІСЕФ були також надані освітнім закладам міської територіальної громади Світловодської базові аптечки першої допомоги п'ятнадцять штук, набори «Школа в коробці» двадцять шість штук, набори раннього розвитку, набір для гігієни сім штук і, звичайно, від дочірнього підприємства «Шнекер» було надано двісті тридцять дев'ять штук рюкзаків із канцелярським приладдям. Ці рюкзаки також були роздані для дітей внутрішньопереміщених осіб, а також дітей інших соціальних категорій. Також міжнародна організація ЮНІСЕФ виділила кошти для придбання твердопаливного котла для Павлівського ліцею «Грант» у розмірі півтора мільйони гривень. Також на поточний ремонт було виділено цією ж організацією сто дев'ять тисяч у цей же заклад Павлівський ліцей «Грант» для заміни вікон дерев'яних рам на металопластикові. Якщо говорити також ще про допомогу, яку отримали у минулому, в цьому році, тобто в цьому навчальному році, Це для дошкільних навчальних закладів, там, де перебувають внутрішньо переміщені особи. Це для З Д О номер чотирнадцять і З Д О номер два від громадської організації десяте квітня. Отримали і мікрохвильові печі, і пральні машини, і холодильники, і водонагрівачі, тобто різноманітна побутова техніка для покращення комфортного перебування цих людей у закладі.
Податківці нагадують, кампанія декларування дві тисячі двадцять третій триває. Стартувала вона у січні. Декларацію можна подати в електронному вигляді чи фізично здати в центрі обслуговування платників податків. Тут же можна отримати бланк та проконсультуватися щодо заповнення. Фахівці зауважують, форма подання декларації у цьому році змінилася, а прийматимуть звіти до першого травня включно. Нагадаю, декларуванню підлягають спадщина, подарунки, доходи від здачі в оренду чи продажу рухомого чи нерухомого майна, репетиторство та надання інших платних послуг, списання банківських кредитів чи нецільова благодійна допомога або іноземні доходи.
Фізичні особи, які скористались правом на тимчасовий захист в інших країнах світу, допомогу, отриману від іноземних держав, а також від іноземних компаній і організацій, які здійснюють благодійну діяльність, декларують як іноземні доходи, при цьому податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з таких сум не визначають та не сплачують. Тобто зазначають лише отримання таких коштів як дохід без податку та збору.
На Світловодщині рятувальники закликають громадян не нехтувати власною безпекою і бути обережними з вогнем. Цього тижня співробітники Олександрійського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області провели профілактичне відпрацювання житлового сектору міста Світловодськ з метою запобігання надзвичайним ситуаціям, загибелі і травмуванню людей. Зокрема, рятувальники нагадали правила пожежної безпеки у побуті, правила безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила безпеки на воді, закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дали рекомендації, як поводитись у кожній із ситуацій. А ще надзвичайники акцентували увагу жителів Світловодщини на необхідності піклуватись про безпеку дітей та навчати малечу правил безпеки. Під час роз'яснювальної роботи серед жителів міста розповсюдили листівки із застереженнями.
Шановні громадяни, служба порятунку нагадує основні правила безпеки на льоду. Зокрема, перевіряти міцність льоду ударом ноги заборонено. Це краще робити за допомогою клішні. Також, шановні батьки, наглядайте за малолітніми дітьми, не дозволяйте їм виходити на лід без дозволу. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
п'ятого лютого у Світловодську пройшов вечір пам'яті Андрія Кузьменка, соліста групи «Скрябін». Андрій був справді великою людиною, яку варто пам'ятати. Він став легендою сьогодення – волонтер, патріот, музикант. На заході було організовано благодійний ярмарок, в якому прийняли участь колективи ліцею за номером десять, Світловодського центру військово-патріотичного виховання, Світловодського центру дитячої та юнацької творчості та молодь з громадської організації «Потрібні тут». Композиції Скрябіна виконували учасники кавер-групи Dream West з Харкова, музикант та композитор Андрій Козин, вокалістка Марина Шуть та керівник гурту Олег Олешко. Насправді учасників колективу більше, але зараз їх розкидала війна. Зокрема, Андрій Козин прибув на концерт з Черкас, а Марина та Олег тимчасово перебувають у Світловодську.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказав. І я не хотів повторити когось із них. Можна підспівати. Я біля своєї мами буду завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Готові зараз? Мам, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Музиканти разом з глядачами планували, як відсвяткують перемогу України, скажімо, влаштувавши великий концерт на березі Дніпра. Та ділилися спогадами про особисте спілкування з Кузьмою під час фестивалів та конкурсів. Виконали пісні «Мам», «Старі фотографії», «Люди як кораблі», «Мумітроль» та інші. А різновікова публіка підтримувала їх оплесками, схвальними вигуками та вогниками від телефонів.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаєш цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. І всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі всі разом.
Старі фотографії, На стіл розклади дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Згадати пісні легендарного виконавця прийшло чимало жителів та гостей міста. Вечір пам'яті пройшов у теплій, дружній атмосфері. Після музичної частини охочі переглянули фільм «Скрябін. Постскриптум». На заході також була скринька, до якої кожен охочий міг кинути свій донат. Крім того, до збору коштів долучились і працівники виконавчого комітету Світловодської міської ради, які зібрали тридцять сім тисяч гривень для наших воїнів. Всього для наших захисників було зібрано сорок дев'ять тисяч вісімсот одну гривню. Як попередньо було анонсовано, кошти потрібні для придбання авто, генератора, акумуляторів та інвертору для наших земляків із Зе Се У. Усе частіше люди потерпають від нападів безпритульних собак. Про причини, за яких собаки можуть нападати на перехожих, а також про запобіжні заходи, які допоможуть вам вберегти себе та своїх близьких від собачої агресії, ми запитали у фахівців.
Однозначно сказать нельзя, почему они могут нападать. Э, Тут много всяких причин. Может охранять свою территорию, может охранять щенков. Если где-то рядом течная сука, он, кобели могут охранять эту суку. Поэтому причин очень много. Но прежде всего, если вы идете и видите э, стаю собак, лучше, конечно, обойти ее стороной, потому что неизвестно, что у них в голове.
Перше, про що варто пам'ятати у разі нападу собак, це те, що ні в якому разі не можна від них втікати. Адже яким би ви не були спритним, собаки зазвичай набагато спритніші. По-друге, завжди при зустрічі із собаками намагайтеся зберігати спокій та холоднокровність, адже тварини завжди відчувають ваш страх.
По-третє, не намагайтеся дивитись собаці в очі, оскільки для неї це немовби виклик на двобій, особливо якщо вона на своїй території.
Собаки есть двух типов, то есть те собаки, которые лают, то есть они предупреждают, то есть чтобы человек не подходил к нему, то есть потому что будет агрессия. А и второй тип собак — это собаки, которые скрытные, они не лают ничего, то есть человек проходит мимо, и собака может вслед ее укусить. Такие собаки, они более м, опасные, чем те, которые лают. Если есть какие-то вещи под руками, выставляйте вперед перед ногами вещи, то есть собака, если она вокруг вас движется и, и лает, то есть вы вместе с собакой поворачиваетесь медленно, п- плавно, и то есть э, вечно, чтобы собака была в, в поле зрения. Желательно, если есть какое-то здание, дерево, либо что, то есть прижаться э, спиной куда-то, чтобы, то есть, собака не обижала вас сзади. Если собака уже на вас бросается, можно отвлечь ее внимание. Если, допустим, собака апортировочная, можно, э, если есть под руками там, опять же, палка, сумка, ну, без разницы какие вещи, в сторону бросить э, а- а- апорт. И то есть, э, как правило, собака тогда переключится на апорт, и у вас будет какое-то время, чтобы скрыться, ну, а, уйти от собаки.
А ось, до речі, іще декілька корисних порад. Якщо у вас є чим пригостити тварину, скористайтеся нагодою, аби відволікти її увагу. А можливо, у вас просто завалявся фантик від цукерки або щось інше, чим можна створити звук шелесту. Тоді вийміть це і погукайте собаку. Важливо робити це з добрим наміром, тоді тварина зацікавиться та вже не буде сприймати вас як ворога. Ну а якщо в кишенях немає нічого, що могло би створити звук шелесту, допоможе більш грубий спосіб. Зробіть вигляд, що ви підіймаєте щось із землі, та із фразою «фу» замахніться на собаку. Якщо пес один і безпритульний, то скоріше за все він просто втече від вас. Зазвичай собаки кусають людей за кінцівки, а іноді і за розчахнуті речі. Але якщо вже сталося так, що собака все ж таки вчепився вам в руку, не намагайтеся відтягнути її на себе або на собаку, адже пес сприйме ваші рухи як змагання. А ось декілька порад від фахівців на той випадок, якщо ви вирішили завести собі чотирилапого друга. Найголовніше – зважте всі за та проти. Наприклад, чи зможете ви приділяти тварині достатньо уваги, чи є у вашому помешканні достатньо місця, чи почуватиметься ваш чотирилапий друг комфортно разом із вами.
Если же вы и завели, завели собаку, обязательно нужно собакой заниматься, не пускать ее на самотек, чтобы она росла как сама, предоставлена сама себе. Обязательно надо заниматься собаками, проходить какую-то дрессуру, приучать ее к наморднику, к поводку, к выстрелам, потому что собаки очень часто боятся выстрелов.
Традиційно вже кілька років дев'ятого лютого відзначають в Україні Міжнародний день стоматолога. Це професійне свято відзначають у День Святої Аполлонії. Аполлонія – донька видатного олександрійського чиновника, яка увірувала у Христа. На думку гонителів християнства, вона подавала поганий приклад співгромадянам, які повинні були дотримуватись багатобожжя і вірити в божественне походження імператора. Аполлонію піддали жорстокому катуванню, вимагаючи зректися Христа. дев'ятого лютого двісті сорок дев'ятого року за віру в Ісуса в Олександрії її було спалено живцем. Перед стратою палачі вирвали їй усі зуби. Відтак народилася легенда: якщо помолитися святій Аполлонії, то зубний біль вгамується. Культ Аполлонії швидко поширився Європою. Її зображення були майже у кожній церкві. Аполлонію зображали молодою, миловидною дівчиною, яка тримає у своїх руках щипці. Сучасні стоматологи всього світу стурбовані проблемами вивчення таких зубних захворювань, як карієс і пародонтоз. У цьому зв'язку розробляються спеціальні теорії і комплекс практичних заходів. На семінарах, що проводяться, зокрема в Україні, нерідко обговорюються питання про профілактичні заходи, що забезпечують здоров'я зубів. Адже попередити хворобу набагато легше, ніж лікувати. Ніщо не вічно, і зуби, на жаль, не виняток. Від зубних лікарів залежить багато чого. Ця професія в усьому світі дуже затребувана. Чим вища майстерність стоматолога, тим менше неприємних відчуттів отримують пацієнти. І навіть у свій професійний день вони візьмуть інструмент в руки, щоб забезпечити нам гарну посмішку. Телерадіокомпанія «Веселка» приєднується до привітань. Зі святом вас, успіхів та здоров'я вам, шановні наші стоматологи!
дев'ятого лютого в рамках підготовки до шістдесят четвертого обласного огляду конкурсу «Театральна весна Кіровоградщини» відбувся показ музичної вистави народного аматорського театру «Амбіція. Чарівний корінець». Спектакль створено за мотивами казки Павла Морозова «Заєць і вовкшебство» і представлено в жанрі комедії положень. Все починається з веселої плутанини, коли сорока знайшла у лісі чарівний корінь, що виконує бажання. Але, не знаючи цього, вона продає свою знахідку зайцеві, і тут починає відбуватися щось дивне. На кого тільки не перетворюється безпорадний заєць, щоб не потрапити в лапи вовку, і в лисицю, і в ведмедя, і нарешті в самого вовка. Сорока разом із вовком розгадує таємницю кореня, і найслабший знову опиняється у біді. Але, незважаючи на всі підступи класичних хижаків, заєць за допомогою добродушної і справедливої Михайлівни знаходить найпростіший і найвірніший вихід.
Дивовижна казка, повна пригод та несподіваних перетворень, подарувала гарний настрій всім, хто відвідав виставу. До речі, цього разу, на відміну від минулих, актори вперше виступили на великій сцені. По закінченню вистави юні актори поділились з нами своїми враженнями від нового досвіду.
Спочатку, коли стоїш за кулісою, прям колінки трусяться, але коли виходиш на сцену, воно прям так стихає все. І все сподобалось мені. Це класно.
Я дуже переживала, але мені Наталя Николаївна сказала, що я не перевершила себе. <laughs> Я дуже переживала.
На великій сцені більш, більш можливостей, можна кудись побігати, десь поскакати, а не на маленькій ти там скочиш і зразу за кулісу.
Це було просто неймовірно. Наш колектив дуже задоволений, гостей було багато, публіка вдячна, і ми всі дуже раді були всіх бачити. Це було дуже цікаво, новий досвід для кожного з нас. І я думаю, глядачам сподобалось. Отож, запрошуємо всіх на нашу наступну виставу.